Отже, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла засновниця Всесвітнього дня вишиванки Леся Воронюк. Вітання, пані Лесю.
Доброго вечора, вітаю.
Та от прочитали в інтернеті про те, що Україна вперше стала переможницею конкурсу European Heritage Awards. І ви привезли ось цей приз та цього конкурсу. Чи можете розповісти, що це за конкурс, де він відбувався і який приз?
Отже, Європа Ностра – це конкурс із 60-літньою історією, це найпрестижніший європейський конкурс галузі культурної спадщини. Цього року до нього долучилися проекти із понад 30 європейських країн, і ми також подавали аплікаційне досьє і ще в листопаді минулого року, тобто це дуже довгий і дуже складний шлях був. І Україна вперше виграла, тобто минулими роками також були подавачі, але саме нам випала честь бути першими, хто до України привіз цю перемогу.
А скажіть, ви поєднуєте це з війною і з інтересом до України в світі, в Європі, чи, можливо, з інших міркувань?
Я сподіваюся, що йдеться про об'єктивну оцінку нашої роботи, адже Всесвітній день вишиванки – це все-таки ініціатива, яка охоплює понад 100 країн по всьому світу, не лише в Європі. Свято 16 років ми зреалізували понад 70 культурних проєктів в Україні та за кордоном. І маючи змогу вже в Празі, де відбувався саміт з європейської культурної спадщини, власне, церемонія нагородження, переглядати проекти інших конкурсантів, було абсолютне враження, що ми точно наймасштабніший проект. Інші проекти, які презентувалися, також були дуже гарної якості. Це дослідницькі, реконструкторські проекти, але вони всі мають такий більш регіональний характер, не тільки державний, а, скажімо, взагалі якогось окремого регіону в певній країні. І тільки День вишиванки був настільки масштабною та унікальною ініціативою.
Тобто саме День вишиванки ви представляли на цьому фестивалі, і дійсно День вишиванки він перетворився на таке глобальне свято, його святкують і в всіх країнах світу, мабуть, де є українці, те його відзначають.
Всенародне свято, я б сказав.
Свято відзначають не тільки там, де є українці, а де є також і солідарні із Україною іноземці. Тобто День вишиванки перетворився на дуже вагомий майданчик культурної дипломатії, публічної дипломатії. Цього дня одягають вишиту сорочку не тільки тому, що це красиво, не тільки тому, що це вже історія чи мода на свято, а щоби зафіксувати свою публічну підтримку Україні. І цього року, наприклад, ми дуже потужно відчули і ще більший інтерес до свята. Хоча, як ви знаєте, свято відзначають щороку 3 четверга травня. Цього року це був розпал дуже агресивної війни. Так, це був один із пікових місяців. І ми навіть вагалися, організовувати заходи чи ні. Але люди самоорганізовувались. Скажу вам більше, навіть наші військові в окопах, в траншеях цього дня одягали вишиту сорочку, тому що вона вже стала символом нескореності українців, вона вже стала таким уособленням духовної броні українців. І, власне, про це ми також говорили на цьому європейському саміті культурної спадщини.
Пані Лесю, і окрім цієї перемоги, ви привезли додому 10 тисяч євро та на розвиток музею української вишиванки. Розкажіть, що це був за приз.
Окремий приз – це приз глядацьких симпатій, це Public Choice Award, коли кожен проект міг підтримати будь-хто. Ми <clears throat> дуже серйозно поставилися до цього виклику і, зважаючи на масштаб свята, відповідно закликали всіх, хто відзначає День вишиванки, долучитися і до голосування. Чому це для нас дуже важливо? Бо, звичайно, ми розуміємо, що українці, будь-хто, від школярів до пенсіонерів, від великого до малого бізнесу, як і ми також, як і наша зараз діяльність, всі зосереджені на допомозі фронту. В нас є гуманітарні акції, коли ми вишиваємо, відшиваємо сорочки, за них купуємо бронежилети та реанімобілі. І на культуру зараз шукати гроші чи просити фондування, я розумію, не дуже доречно в Україні. Але разом з тим, усі джерела фінансування і можливості, які існують за кордоном, ми намагаємося ось таким чином шукати і залучати. Музей вишиванки – це унікальний проект, який ми почали реалізовувати у 2021 році в Чернівцях, де свято зародилося. І ми плануємо створити такий технологічний музей, де будуть поєднані старовинні артефакти із сучасними технологіями. Тобто там ви зможете побачити і традиційний давній український стрій, і разом з тим інтегровані такі технології, як 3D, голограми, тачпади, різні аудіовізуальні доповнення, щоб це місце стало максимально таким освітнім центром також.
Скажіть, а цей музей вже працює чи він тільки створюється?
Наразі ми в ньому проводимо заходи, тобто на День вишиванки ми вперше презентували вперше відтворену сорочку Степана Бандери цього року спільно із проектом нашим партнерським «Вишивка в одязі видатних українців». Тобто це реконструкторський проект, який в музеях вишуковує вишиванки видатних українців і робить репліки. Але музей, звичайно, не виглядає так, як він буде виглядати, коли ми його зробимо. Тобто наразі це просто приміщення, де відбуваються заходи, приміщення, яке ще потребує ремонту. Але ми вирішили не зупинятися і працювати в тих умовах, яких є. Отже, ми не маємо ніяких зараз технологічних рішень, у нас є ще задачі навіть по світлу і по воді. Але зараз такий момент, що навіть не важливо, як виглядають стіни, а важливо, що ми там робимо, що ми збираємо майстрів, що ми збираємо людей, які цікавляться українською культурою, що ми самі собі доводимо, що ні в якому разі не здамося, і що загалом культурний процес як такий в Україні не зупиняється. Це дуже важливо, бо вся увага на фронт, але інші галузі все одно повинні працювати, щоб ми не втратили майстрів, щоб вони не виїхали за кордон, щоб тяглість не переривалася. Це складне завдання зараз, але ми намагаємося триматися все-таки на плаву.
Пані Лесю, а чи помітили ви дійсно зацікавлення іноземців саме в нашій цій традиційній вишиванці, взагалі в нашому ось такому культурному коді, як можна сказати?
Будьте певні, що тепер усі європейські культурні куратори, представники культурних закладів, міністри культури та інші діячі в галузі мистецтв, які були присутні на цьому чотириденному саміті, точно вивчили слово «вишиванка». Тепер це абсолютно інтегроване слово в їхній лексикон. Європейці дуже уважні зараз до всього, що відбувається в Україні, і до культури, зокрема. І Для нас це важлива можливість говорити про Україну і використовувати кожен момент. Те, що ми відчули, чимало європейців перестали бути дипломатичними чи толерантними, тобто вони вже не вживають такі собі більш зручні вислови, як конфлікт, чи складна ситуація, чи що ми потребуємо миру. Багато хто з них говорить, що це війна, це війна Росії проти України, що це війна ідентичностей та цінностей, що Україна та Європа з одного боку на одних вагах, на інших вагах це Росія. І такі визначення дуже важливі, адже за такими публічними заявами, звичайно, що стоять і інші відповідні рішення, голосування та підтримка.
Пані Лесю, я сподіваюся, рашистів не було на цьому заході?
Це дуже високоінтелектуальний та високоінтелігентний захід. Люди, які були на цьому саміті, це діячі культури та мистецтв, які все життя присвятили все своє життя присвятили збереженню культурної спадщини у своїх країнах і європейській культурній спадщині загалом. В цих діячів також і нам можна перейняти чимало досвіду. Серед них є дуже видатні особистості, які також на своїх місцях протистоять політикам, чи великим корпораціям, чи великим бізнесам, які забудовують, знищують. На цьому форумі також звучало і питання екології та кліматичних змін, і як вони руйнують навколишнє середовище. Але важливим був наступний день після нагородження. Це була така собі цілий день велика дискусія, присвячена тільки українському питанню і українському контексту. І ми почули дуже багато слів підтримки. І зі свого боку намагалися неодноразово говорити про те, що зараз стоїть завдання не тільки підтримувати українську культуру, а про те, що спільне завдання – це cancel Russian culture, тобто треба вимикати російську культуру, бо якщо хтось її толерує чи підтримує, це автоматично означає фондувати війну в Україні. Інша наша позиція була про те, що українці і українська культура, не треба нас сприймати, що ми просимо допомоги, чи ми просимо виняткове фінансування. Ну, тобто ми не є країною з позицією жертви. Ми можемо говорити в галузі культури, зокрема про те, що ми зараз набуваємо дуже значних і швидких досвідів з приводу того, як екстремально евакуйовувати колекції, як екстремально вберігати пам'ятники, як екстремально створювати списки об'єктів, які постраждали. І цей досвід може бути дуже корисним загалом в майбутньому. Завдяки саме досвіду України в цьому питанні можна збудувати таку загальну європейську превентивну політику захисту об'єктів культурної спадщини.
Дякуємо вам, пані Лесю, за вашу невтомну працю і за участь у нашій програмі.
Отже, Леся Воронюк, засновниця Всесвітнього дня вишиванки, про перемогу України на Europa Nostra Awards. Дякуємо вам, на все добре, тримаємось.
До перемоги!
Україна обов'язково переможе, так.
До перемоги.